Ах, треба просинатися і ставити мій дім на продажу. Я давно хотів це зробити, і настав час. Так, пишу. Продаю дім. Так. Є. І буду сидіти тут. Ех, і чекати, поки хтось прийде. Ей, привіт! А? О, привіт! Ти хочеш в мене дім купити? Та? Та, скільки він коштує? Так, цей дім коштує ші- шістдесят два ізумруда. Нормальна ціна. Давай я продаю. Я хочу купити в тебе цей дім. Ну, добре, купляй. Давай ізумрудики. Так. О, дякую. шістдесят дві штуки. Рівно. Все, тепер це твій новий дім. Ура! Це мій новий дім. Так, ти можеш вже заходити, а я зламаю цю ех, табличку. Ну все, можеш заходити, а я пішов. Yes, наконец-то! Я собі куплю все, що захочу на ці шістдесят два ізумруда. Ага.